Що дивишся там по телеку?
Нич.
На, на дворі нич в плані чи?
Нет.
А що у тебе зараз на дворі?
Нуч.
Н- Нуч, не нич?
Нет. Нич ото нічо.
А.
А нуч ото ніч.
То нич тобі більше подобається, ніж нуч?
Нич ото не, ото не ніч.
А.
Нич ото нічо.
Ага.
А нуч ото ніч.
А, це як ранок, день, після обіда, оце нич, нуч.
Ай. Нет, нич ото нічо. Нічо називається нич.
А, це ще нічого, ага. Угу.
Урубаєшся?
То щас у тебе нич чи нуч, чи ноч, чи ніч?
Ай, блядь. Ти розумієш, нич, що значить нич? Нич значить нічо.
А, ага.
А нуч значить ніч.
А, ну я поняв, нич нічого, як темнота, темінь, в такому плані.
Нет, нічого, ні- нічого не роблю, наприклад.
Бо, бо, бо нич, то нічого не робиш, бо вже спать надо.
Так, нічого. Да.
Нич.
Да.
На дворі.
Нет.
Блять. Уже ж майже підібралися, вже думав правильно.
Нуч, нуч, ото ніч. Бля, я зараз напишу.
Покажи з вікна просто камерою, темно там чи світло, я вже сам розберусь якось.
Вот, чекай.
Ніч нуч зараз? Чи це тебе так звать?
Це, вот, як я переводу.
Нічого не роблю.
Нічого, ото нич не роблю. А ніч?
Вночі не роблю. Тому що роблять всі вдень з десятої до сьомої.
Блядь, ні. Що таке нич?
Коли темно на вулиці.
Нет.
Це коли нічого не роблю.
Да, нічого не робиш. Наприклад, тебе питають, що ти робиш, а ти кажеш нич. Типа нічого не робиш.
Нич, типа спать лягаю.
Ні, типа ото, ото ся і по ото ся і погоді, і, і дньові та і ночеві не відносить.
Угу.
Ото просто, типа, коли тобі кажуть, що ти робиш, ти кажеш нич.
Зоряна нич.
Нет.
Гарної ничі тобі.
Ночь. Н- ну, нуч.
А, бля, я. Я. Типа, ну я старався, чат. Я. Ну, я, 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 я скіпнув, я здався.